Сім'я – це таке маленьке слово, а скільки в ньому сенсу, доброти. Це мами перша колискова, це батька прояв теплоти, це все. Що може бути краще за рідних і дорогих людей? Не покидайте їх ні за що, бо це все рідне, це твоє. Сім'я – це не просто термін, який у словнику знайдеш. Сім'я – це тихий серця шепіт, з яким ти по життю йдеш. Нехай усе біжить, минає, та ти не будеш в самоті. Сім'я – це саме справжнє з того, що маєш у житті.
Дякую, мамо, дякую, тато, за вашу любов, на яку ви багаті. Дякую щиро вам за добро, вашого серця тепло.
Ранок розпочався цікаво, світить сонечко яскраво, в календарик заглядаємо, День сім'ї відзначаємо. Міжнародний день сім'ї встановлений Генеральною асамблеєю ООН у 1993 році. Відзначаємо День сім'ї щорічно, 15 травня. Сім'я – це найближчі та найрідніші люди. Це наш будинок, де нас завжди чекають. Сім'я відіграє в житті кожної людини найважливішу роль. З самого народження нас оточують найрідніші люди – це мама і тато. Вони нас вчать всьому – ходити, говорити, думати. Вони годують нас, одягають, піклуються про наше здоров'я, вчать бути добрими, чемними та виховують культуру поведінки. У сім'ї мають бути довірливі відносини. Сім'я – це коли всі один одного люблять і поважають, розуміють і завжди готові допомогти, що б не сталося. В Україні самих близьких людей сім'ї маму і тата називають батьками. Основа сімейного життя – це шлюб між чоловіком і жінкою, які стають згодом батьками. Тато, батько – це голова сім'ї, а мати – берегиня сімейних цінностей. Сім'я звучить так тепло і надійно, та не усе сім'я, що нею зветься.
це ті люди, що проживають спільно, якщо сім'я у домі бережеться. Перше – це я у повазі. Друге – це я у любові. Третє – це я у турботі. Четверте – це я у компромісі. П'яте – це я у прощенні. Шосте – це я у праці. Сьоме – це я у спільному інтересі. В собі сім'я ніколи не втрачає. Той, хто сім'ї сім'я розпочинає. Сім'ю свою ми любимо, поважаємо і вірш про сім'ю залюбки вивчаємо. Сім'я – це високий і вусатий, мій найкращий в світі тато і найкраща в світі мама, ясне сонечко між нами. Це ось киця, а це я, разом вся моя сім'я. Малята, а тепер повторюємо вірш за мною. Сім'я – це високий і вусатий, мій найкращий в світі тато і найкраща в світі мама. Ясне сонечко між нами. Це ось киця, а це я. Разом вся моя сім'я. Всіх членів родини треба знати своє коріння, свій родовід, родовідне дерево обов'язково вивчати.
Пісеньку цю я у серці несу, ні лиш надія й добро. Квітами я у віночок плету, сонячне сяйво й тепло. В небі веселка грайливо гуля, на роздоріжжі світі. Музика серця лунає здаля, барвами всіх кольорів. Намалюю маму, намалюю тата, намалюю сонце, квіти і поля.
Намалюю кицю, в неї кошенята, разом ми малята, дружна в нас сім'я. Пісенька ця до літа, до небес, лине у саму блакить. Я намалюю країну чудес.
Родина, сім'я, сімейне тепло, сімейні уроки життя – це те, що людина бере з собою в дорослі шляхи і проносить упродовж усього життя. Сімейна радість, щасливі обличчя, бажаю всім сім'ям любов'ю світиться. Хай в родинах веселий звучить дитячий сміх, добре і радісне свято для всіх. Сім'я, родина, рід, які слова святі, вони потрібні кожному в житті, бо всі ми з вами гілочки на дереві, які стоять довгі віки. Це дерево, діти, наш славний родовід. Це батько, мати, звичайно, ти, сестра або твої брати, дідусь твій і бабуся, прадідусь і прабабуся. Потрібно всім це дерево вивчати, коріння треба добре знати.